Всім привіт! З вами Луцький авторинок і компанія по автопідбору YABLOTSKY AVTO. Так, давайте у нас буде зараз знову рубрика «Що по цінах» перед базарний день. Так, дивіться, є ось таке Peugeot 508, вартість її 21 500 і вона на 1,5 дизельному двигуні. Дивіться, виглядає вона доволі стильно, передні, задні парктроники, а саме ключове — свіжо пригнаний автомобіль. Так, дивіться далі. Тут машинки готуються до продажу, продавці там миють, хімчистять, ну тобто все більш так підготовлюють. Дивіться, ще навіть є ось такі турки, вони є і в седані, вони є і в універсалі. О, дивіться, доволі цікавий варіантик. Гольф на 1,4 TSI двигуну, 12 рік, 172 тисячі заявленого пробігу, а стартова ціна 8400. Салончик у нас іде комбінований шкіра з тканиною і механіка шестиступенева. Доволі цікавий гольф в хетчбеці. Тому, друзі, кому цікавий такий автомобіль, ми також його можемо оглянути, більш детально його перевірити, на лакофарбове, СТО. Будь-який автомобіль з Луцького авторинку ми можемо взяти в автопідбір, тобто його повністю діагностувати. І продавці всі не проти за те, що ми оглядаємо. Ну, звичайно, є такі, що крутять пробіги, то ми навіть з ними і не вітаємося. Так, дивіться, Santa Fe доволі надійний кросовер, але вони дуже ціняться в ціні. Дивіться, шостий рік, 2,2 дизельний двигун, заявлений пробіг 220 тисяч і стартова ціна 10 200. Хоча по пробігу є невеличкі сумніви. Так, Renault Megane 4, 17 рік, 1,5 дизельний двигун, пробіг заявлений 220 тисяч. Ну, дивіться, що шостий рік, а що 17 рік. Я думаю, є така розбіжна різниця в роках, і тут такий самий пробіг. Тому там, я думаю, в раза 4, може і більше. А тут 220, а ціна її 11 700. Так, давайте щось далі більш такого цікавішого підемо, пройдемося. Так, дивіться, ще один гольфик. Той був TSI Golf 6, це у нас іде MPI 1,4 без підкрасів, 7100. Присутній тюф, тобто можна перевірити його реальність пробігу. Так, ідемо, пройдемося далі. Так, давайте перейдемо на цю площадочку. Тут у нас щось вже таке більш, бачу, дорожче стоїть. Так, дивіться, Nissan Rogue. Повний привід, 2,5, бензин, 110 тисяч заявленого пробігу. А стартова ціна на такий автомобіль — це йде повноцінний кросовер і ціна 14 700. До речі, класно виглядає, доволі такий масивний. Пройдемося далі. Volkswagen Tiguan, 18 рік, 2 літра дизель, 209 тисяч заявленого пробігу.
Але класний салончик, комбінована шкіра, чорна і така риженька. Тобто теж класний кросовер. І вони всі йдуть, саме ключове, що в Луцьку на свіжо пригнаних номерах. До речі, ще часто ви питали в коментарях, що по Меганах третіх. Дивіться, раз, два і три. 12 рік, 1,5 дизель, ціна 9 тисяч, цей 9400, комплектація Bose, тобто преміальна акустика в автомобілі. Ще один, 10200 теж комплектація Bose, але плюс є панорама, і також класно виглядає. Так, дивіться, по фордиках. Форди у нас також є тут на автоматі. 17 рік, 2.0 бензин, заявлений пробіг 70 тисяч, а стартова ціна його 9700. Друзі, я ще раз нагадую, що ми машинки не продаємо, ми просто вам показуємо обзор луцького авторинку, але будь-який автомобіль звідси ми можемо перевірити. Тобто перевірити на лакофарбове, подивитися по пробігу, подивитися, якщо це бензин, чи немає пропуску в циліндрах. Далі, якщо це дизель, форсунки, корекція турбіни, оригінальність пробігу, чи не перегрівалася автоматична коробка передач, чи механічна не перегрівалася. Кидаємо звіт на дилер, беремо VIN-кода, кидаємо звіт на дилер, і ми бачимо, що було з машинкою за кордоном. Тобто пробіг, коли була розмитнена, що ремонтувалося, що робилося, чи були якісь наявні ДТП. Потім ми машинку веземо на СТО, дивимося по днищу, ну і саме ключове, всі ці відеозвіти надсилаємо вам. Якщо ви хочете, щоб ми вам підібрали автомобіль, знизу під цим відео є наші контакти. Можете телефонувати, відповідаю всім особисто я. Так, ідемо, пройдемося далі. Дивіться, доволі рідкісний варіант. На луцькому авторинку я їх зустрічав доволі рідко. Volkswagen Passat B6. А що саме ключове, чому рідкість? Він іде у нас в седані. Дивіться, 2008 рік, 1,4, TSI автомат, 6999. Ну, я думаю, трішки ціна завишена, але все ж таки на кожен автомобіль є свій клієнт. Так, давайте пройдемося ще на цю площадочку. Так. Ходіть, тут ще якісь автомобілі бачимо, є, таке щось більш дорожче. Ось, наприклад, <clears throat> цікаво, чи тут є ціна. Так. Нефарбований екземплярчик. Дивіться, друзі. Повністю, як заявляє продавець, не фарбовано. Заявленого пробігу 190 тисяч. І це, друзі, у нас йде не Renault Megane 4, а це у нас йде вже Талісман. Тобто 1,5 дизель, 81 кВт, 190 тисяч пробігу, а ціна його, на жаль, а ні, є вказана 14 200. Ну, якщо він дійсно не фарбований та з оригінальним пробігом, і з цим автомобілем все буде непогано, то доволі непогана ціна, як на свіжопригнаний автомобіль. Так, Nissan Qashqai Dorest 7650, 9 рік, 240 тисяч пробігу, двигун 1,6 бензиновий. Тому кому треба такий недорогий кросовер, це можна підібрати ось такого кашкайчика або будь-який інший такий автомобільчик в такому діапазоні.
Ще нас дуже часто питали, що у нас є по кадіках. Дивіться. 1,6 дизельний двигун, заявлений пробіг 179 тисяч, він у нас іде вже на українській реєстрації. І стартова ціна його 10 500. Ну і цікавенький варіант, там може для молодих хлопців або вже для якихось там дядьків, які вже хочуть собі десь купити класну машинку, щоб вже кататися. Дивіться, Land Rover, 16 рік, так, 81 тисяча заявленого пробігу, а ціна всього лиш 21 тисяча доларів. Ну, також іде вже на нашій реєстрації. Шкода 5 в кузові Універсал. 9 рік, рідна фарба, 252 тисячі пробігу, 1,6 MPI двигун і ціна 8200. Тому, друзі, кого цікавить Шкоди, Мегани, такі автомобілі ми можемо підібрати, або там кросовери так само перевіряємо, будь-який автомобіль, який ви шукаєте, ми вам можемо допомогти з пошуком авто. Так, дивіться, гольфик, але вже у нас іде він в універсалі. 10 рік, 1,6 бензин на 77 кВт. Так, це іде 212 тисяч заявленого пробігу, а ціна його 7750. На універсали тут в Луцьку така тенденція, що ціни навіть будуть менші, ніж на хетчбеки, бо хетчбеки якось так більш люблять і їх більше купляють. Дивіться, ще один такий варіант. Це іде Volkswagen Passat B8 в кузові Універсал. Комплектація його у нас іде Highline, 2 літра дизель, 190 тисяч заявленого пробігу, двигун тут йде на 110 кВт, а стартова ціна 18 950. Ну, салончик у нас іде повністю на шкірі, автомат, мультикермо, великий дисплей, підігріви клімату, ну тут повний фарш. Тому кого цікавить ось такий автомобільчик, також можемо його перевірити, завести на 100, все те, що я вам казав. Наші контакти, як завжди, знизу, можете звертатись. Ну і для дівчинки теж буде такий доволі цікавий варіантик. Це в нас йде Mini Cooper, доволі маленький автомобіль. Що саме ексклюзивно, тут салончик у нас іде тканевий, але він обшитий де-не-де йде з шкірою. Мультикермо присутнє. Так, у нас є присутні задні парктроники, 15 рік, 1,5 бензин на 100 кВт. Тут, до речі, мотори дуже часто стали від BMW, 153 тисячі заявленого пробігу, а ціна його 12 900. Да, ціна йде тут <laughs> величезна, але якщо тако кататися по місту і там маєте бюджет, щоб купити такий автомобіль, він, до речі, буде досить непоганий. Ну і ще закінчуємо випуск ось такою Audi. Це у нас йде 15 рік, 2 літра бензин, 86 тисяч пробігу в милях, 16 400 на старті. Візуально виглядає все гарненько, по зазорах, начебто непоганий варіант. Тому, друзі, якщо ви давно собі шукаєте автомобіль, ми вам зможемо допомогти з пошуками. Наші контакти знизу, звертайтесь.